Всім привіт! Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. І в цьому відео хочу вам показати рукодільні покупки. Замовляла я в двох різних магазинах, тому давайте розпочнемо. Так, розпочну я спочатку з таких п'ялиць від фірми Nurge, це турецькі п'яльця, турецька фірма. Купувала я їх в нашому офлайн-магазині у Львові «Мережка». У мене є вже такі одні жовті, але я вирішила ще придбати собі зелені, тому що я користуюся такими п'яльцями, дуже задоволена їхньою роботою. Ну, звичайно, ще одні не завадять на господарстві. Тому, звичайно, я їх придбала ще, напевно, десь в кінці лютого, але віднесу їх до покупок весни. Тому ось такі п'яльця. Так, наступна моя посилочка – це ось такий чудовий пакетик. Тут ви можете побачити наліпку «Зайка Стіч». Купувала я в інтернет-магазині у Зінаїди Крамар. Це наш такий український дизайнер, яка розробляє схеми для вишивки. Це її дизайни, вона займається таким. І в неї є серія марки. Мені надзвичайно сподобалась ця серія. Тут є вже повністю все, що потрібне для вишивки. Це є набір. На дерев'яній основі можна вибрати собі також і на пластиковій. Тут є нитки, голки, фетр, щоб прикрити задню сторону, схема, тобто все є. Більш детально я вам розповім про вміст цього набору, коли буду його відшивати. Купувала я його теж трішечки давніше, але вирішила вже всі покупочки свої отримати і тоді вже зняти відео про покупки. Тому ось такий класний сюжетик. Так, обов'язково скину вам посилання на інтернет-магазин, переглянути, можливо, вам щось сподобається, тим більше зараз Зінаїди вийшло дуже багато весняних сюжетиків, теж дуже класні, тому приглянете собі, можливо, вам щось сподобається. Так, і наступна така більша, найбільша посилочка. Звичайно, по коробочці <laughs> ви вже, напевно, догадалися, який це виробник. Так, це всіма нами улюблена наша чарівна країна Wonderland Crafts. Тому я вже її розпакувала, шарудіти не буду. Зараз все буду вам поступово показувати. Дане замовлення від чарівної країни я умовно розділю на дві категорії. Це будуть новорічні сюжети і, звичайно, що пасхальні. Спочатку покажу вам, що я замовила з новорічного. Це ось такий Летючий Санта. Один дизайн я вже вишила, вже маю готового, тому вирішила замовити ще ось такого FLK 455. Дуже теж мені сюжетик сподобався, тому до компанії буду мати ще і такого Санту. Так, наступне це з новиночок FLK 453, такий ліхтар. Теж щось в тому дизайні є, дуже цікавий. Тут такий підвіс дерев'яний. І сама заготівка досить такого великого розміру, хоча я собі думала, що воно буде набагато менше. Цікавий яскравий бісер, дуже гарні відтінки. Розпаковувати не буду, вже коли буде відшив, тоді покажу вам більш детальніше. Так, і ще один такий новорічний сюжетик – це FLV 007, теж набір на дерев'яній основі, але тут іде поєднання вишивка нитками і вишивка бісером та бусинами. Такі два схожі дизайни, синій і червоний кульки я вже вишила. Ось так виглядає прев'ю. Тому ще був зелений сюжет, і я вирішила все ж таки докупити, бо він мені теж дуже подобався, щоб була просто така, ну, ніби колекція. Так, така ще іграшка. Давайте її так покладемо. Ви знаєте, я вже маю дуже багато іграшок, вишитих від волшебної страни, чарівної країни, але мені здається, що їх буде завжди мало. Я дуже люблю їх вишивати, тому завжди стараюся, якщо маю якесь замовлення на цьому сайті робити, стараюся все собі докинути якісь один-два дизайни. Так, тому хто відшивав хоч один-два дизайни від чарівної країни, той мене зрозуміє. Я думаю, що не я одна така, яка захоплююсь вишивками дерев'яшок, так? Особливо іграшки. Тому давайте перейдемо, подивимося, що ж я замовила такого пасхального. Основним дизайном, заради якого я робила замовлення, це був ось цей сюжет FLK 333. Це такий півень на паркані. І тут буде ставитись писанка. Цей сюжет дуже сподобався моєму чоловікові, і він мені його фактично подарував, але за одної умови, якщо я встигну вишити до Пасхи. Тому в мене залишається дуже мало часу. Я буду старатися його вишити, бо він досить теж такий цікавий сюжет, гарненький. І огляд вже зроблю, коли буду його відшивати, але ну, тут, як завжди, по стандарту є бісер, нитка для пришивання, схема, задня частина фетр, тобто все є в наборі. Але кольори покажу вам більш детальніше, коли буду вже його розпочинати відшивати. Так, і наступний сюжет, це я вже собі обрала сама, мені дуже сподобався оцей дизайн. Я завжди на нього приглядаюся, але все так щось думаю, брати, не брати. Але цього разу вже вирішила, ні, все-таки візьму точно. Навіть якщо не встигну його вишити до Пасхи, то вишию його після Пасхи, нічого страшного. Але надзвичайно гарний. На сайті є теж в різних комбінаціях кольорів, але оцей синім бісером мені чомусь більше припав до душі. Артикул його FLK 436. Тут всього-навсього 4 кольори бісеру, але виглядає вона дуже так, ну, ця схема багата виглядає. Мені сподобалось, але цікаве тільки одне бісер. Бачу, що тут іде з позолотою. Золотий, ну я мушу його переглянути. Я завжди стараюся робити заміну, але я погляну в загальному, як він виглядає, в якому він стані, цей золотий бісер. Якщо ні, то зроблю заміну. Так, і з пасхального це все, але я, коли робила замовлення, то якраз на сайті Wonderland Crafts вийшли новинки. Я не знаю, чи назвати їх, це не пасхальні сюжети, але новинки. Тому я вирішила теж одну спробувати собі. Це такі підставочки для телефона. Щось нове, оригінальне. Це двостороннє, бачите, теж дуже багато там дизайнів. Обрали ми цей з чоловіком, йому сподобався. Тут йде три відтінки бісеру, така цікава конструкція. Складається з трьох частин, це все пришивається, є більші дирочки для пришивання, бачите, і так воно має виглядати. Артикул його FLK 484, теж більш детальний огляд покажу, коли буду відшивати. Буду старатися чим швидше не затягувати, тому що, якщо чесно, мені оці підставки потрібні, я ними користуюсь для телефону на роботі. Тому ось такі були мої покупочки. Ну, можливо, і не багато, але, ви знаєте, тішуся кожному набору, чи це чарівна країна, чи це навіть від наших дизайнерів. Мені дуже хочеться оцей розпочати дизайн відшивати. Тому буду приступати до роботи. Частково буду старатися теж зняти, показати вам відео. І не пропустіть мої наступні відео, слідкуйте. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Бажаю всім миру, спокою, творчих успіхів і всього найкращого. Всім пока!